Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі Діви, яким буде серпень. Сьогодні дивлюся для вас. Будуть важливі підказки, а також в загальному енергія місяця, як він пройде, на що звернути особливу увагу. Все сьогодні тут почуєте. Випадають уже карти, будемо дивитись розклад. Паж кубків. Карта важлива в розкладі, вона показує прибутки. Так, і ще буде така для вас підказка. Просто чудово. Мені подобається те, що розклад дійсно починається з прибутків, з такої класної позитивної енергії, карта миру є, захисту, також карта сім'ї, це гармонія в родині, це, можливо, навіть якісь спільні плани, відпочинок. Дійсно, ви будете щось важливе для себе вирішувати. Стосовно роботи, розвитку ваших якихось перспектив, то вам тут, звісно, треба буде ще над чимось попрацювати, подивитися на якісь підводні камені, що ще побачити додатково, тому що ви будете як на роздоріжжі, і вам треба зробити визначення, вам треба вирішити щось важливе, по-іншому на це подивитися, тому стосовно роботи ще зараз буду розказувати. Але мені подобається те, що, знаєте, до вас іде щось хороше, вам щастить, особливо в сім'ї. Тут може бути навіть в когось поповнення, в когось вагітність незапланована. Тобто вам щастить, вам щось дають. Також хочу сказати, що звертайте увагу на спілкування з дітьми, налагоджуйте особливо емоційні такі зв'язки, більше говоріть, спілкуйтесь, обговорюйте навіть якісь додаткові різні теми, тому що розклад починається з спілкування, і це дуже такий важливий для вас знак, така підказка на серпень, що в цьому місяці треба владнати всі справи через розмови. Станьте ближче один до одного, подумайте про те, що вас всіх об'єднує, можливо, поставте собі навіть якусь спільну ціль, це буде вас дуже гарно зміцнювати, об'єднувати, і ви будете такими сильними, непереможними. Тому хочу сказати, що взагалі вас, можливо, навіть і порадують якісь досягнення ваших дітей, бо тут є все ж таки ця у нас веселка на небі, тобто є ці яскраві кольори, і вам буде приємно, ви будете здивовані, тому такий у вас початок серпня. Йдемо далі. Взагалі-то місяць для вас такий миролюбивий, можливо, тут навіть буде якесь примирення, можливо, тут навіть буде воз'єднання сім'ї, родини, примирення батьків, дітей, ну, тобто щось таке ще програється, і сто відсотків ви будете почувати себе зовсім по-іншому, бо карта миру, вона дає захист, вона дає відновлення, коли людина почуває себе в коконі і не, не страшні зовнішні фактори. Тому в серпні нічого не бійтеся, вас пильнує ваш ангел-охоронець, ваш, вас пильнує ваш рід, все буде добре.
Якщо ж дивитися далі на розклад, то дійсно будете ще щось визначати. Бачите, вас тут зупинили в роботі, тому що ви вже так назбирали, ви вже так натрудились, ви вже просто відчуваєте, що сили вас покидають і залишити все це не можете, і йти далі не можете, тому будете щось тут обирати і вирішувати. Але для того, щоб прийняти правильні рішення, треба зупинитися, подивитися на все, ще раз обміркувати, що, можливо, заважало, чого ви не побачили, про що ви не поговорили, і потім вже будете приймати якісь нові рішення. Ну і підказки – це ось ці три аркани, вони всі старші. І хочу вам сказати, що аркан підвішений – це про те, що деколи від вас нічого не залежить і ви страждаєте. Вам некомфортно, ви відчуваєте себе прив'язаними до чогось, ви відчуваєте себе заручником в яких, якихось відповідних обставинах. Але цей період дається для того, щоб ви багато чого обміркували і зрозуміли, що все ж таки вам треба почувати себе вільно. Колісниця – це карта дороги, карта відкритих шляхів, нових можливостей, коли ви куди захотіли, туди полетіли. Коли ви відчуваєте, що ваше життя в ваших руках, що ви вирішуєте, куди вам їхати, що вам робити. Тому в підкасті вам треба пропрацювати лише цей єдиний момент. Ви не можете ні від кого залежати. В кого є нездорове кохання, якісь нездорові стосунки, пропрацюйте це в серпні. Є можливість від цього всього звільнитись, по-іншому на це подивитись, відчувати себе вільними і щасливими. Таким бачу цей розклад, мої дорогі глядачі. Вам бажаю всього хорошого. Пам'ятайте, якщо навіть випадає карта диявола, це лише про те, що ви звільняєтесь від цього негативу, що ви відв'язуєтесь від чогось поганого. Тому я вам бажаю всього хорошого, вдалого позитивного місяця, мирного неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!